Добрий день всім тим, хто любить мистецтво. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників. Сьогодні я хотіла поговорити про Федора Захарова. Народився він 5 вересня 1919 році у селянській родині у селі Олександрівське, тепер Монастирського району Смоленської області. У 1935 році він вступив до Московського художньо-промислового училища імені Калініна, яке закінчив навчання з відзнакою в 1941 році. Через проблеми зі здоров'ям був визнаний непридатним до військової служби і протягом 43-50-х років він продовжував навчання у Московському художньому інституті імені Сурикова у майстернях інших відомих художників. У 1950 році він переїхав до Сімферополя, де протягом 50-51 років викладав у Сімферопольському художньому училищі імені Самокиша. У 1953 році він переїздить до міста Ялти, де проживав до смерті. Картини Федора Захарова беруть участь у виставках з 1953 році. Персональні виставки художника проходили в Ленінграді, у Москві, в Києві. У своїй творчості він робив головний ухил на зображення пейзажів та натюрмортів, був представником радянського імпресіонізму і над своїми роботами він працював у Криму. Також поблизу Чернігова працював, де зупинився саме Тарас Шевченко в свої роки. Там він набирався творчого натхнення. Кримські пейзажі – основний зміст творчості Захарова.